Розберемо речення вправи сто двадцять два. Працюємо так, як завжди. А сьогодні над Харковом зупинились табуни південних хмар. Йде справжній тропічний дощ, густий, запашний і надзвичайно теплий. Насамперед розкриємо дужки, чи є тут подвоєння. Південь, основа закінчується на «н», і щоб утворити нове слово, нам потрібен суфікс «н». Відповідно, у нас подвоєння тут є. Південних. Наступне, що ми робимо, це позначаємо сполучники і, і. Визначаємо граматичні основи. А сьогодні над Харковом зупинились табуни південних хмар. Табуни зупинились. І йде справжній тропічний дощ, густий, запашний і надзвичайно теплий. Дощ йде. Отже, як бачимо, що єднальний сполучник «і» сполучає дві частини складносурядного речення. Ставимо межу. Давайте подивимося, чи потрібна нам тут кома. Чи немає спільних слів? А сьогодні над Харковом зупинились табуни південних хмар. А сьогодні йде справжній, а сьогодні над Харковом йде справжній тропічний дощ. Отже, у нас зупинились табуни і йде дощ, коли сьогодні обставина часу, де над Харковом обставина місця. Ось оці обставини є спільними для обох частин, першої частини і другої частини. Відповідно, коми ми ставити не будемо, а оці спільні обставини ми обведемо, щоб було зрозуміло, що саме ця обставина, вона спільна для обох частин.
Так, табуни південних хмар. Від підмета ми ставимо питання до означення. Табуни які? Південних хмар. Це у нас неузгоджене означення. Переходимо до другої частини. Йде справжній тропічний дощ, густий, запашний і надзвичайно теплий. Дощ, який справжній, узгоджене означення, який тропічний, узгоджене означення. Це неоднорідні означення, бо характеризують предмет дощ з різними, за різними е, ознаками. Дощ густий, запашний. Ось ми бачимо ще означення, які стоять після запашний і теплий. Теплий наскільки? Надзвичайно теплий. Так, це у нас все йде означення, такий прикметниковий зворот. Теплий наскільки? Надзвичайно. Прикметниковий зворот. Тобто ми бачимо, що після означуваного слова дощ означення стоять після означуваного слова. Перед означуваним словом є означення. Отже, ці означення у нас які? Відокремлені. Тому ми ставимо кому перед ними, між ними, між першим і другим. Ну, тут і поєднує, тому коми не ставимо. Отже, що ми бачимо? Перед нами складносурядне речення. Ви собі теж запишете схему, і я коментую, а ви запишете. Складносурядне речення, схема одні квадратні дужки і другі квадратні дужки, крапка. У перших квадратних дужках ми ставимо кружечок. Від цього кружечка стрілочка до другої частини. Цим самим ми показуємо, чому ми не поставили кому між частинами складного речення. Тепер подивимося, перша частина у нас двоскладне речення, поширене, повне, неускладнене. А ось друга частина у нас двоскладне речення.
Поширене, повне, але ускладнене відокремленими озна... однорідними означеннями. Ось густий, запашний і надзвичайно теплий. Це відокремлені однорідні означення. Чому вони відокремлені? Тому що стоять після означуваного слова, перед яким уже є теж означення. Друге речення. Рвучкий вітер бушував над лісом, і дерева то гули грізно і тривожно, то шуміли тихо і приємно. Ось у нас тут єднальні сполучники і один розділовий повторювальний то-то. Все, все це сурядні сполучники. Тепер нам потрібно розібратися, де ж у нас буде межа. Вітер бушував, дерева то гули, то шуміли. Тобто, як бачимо, межа в нас ось проходить перед І, перед першим І. Перша частина – рвучкий вітер бушував над лісом, і друга частина – дерева то гули грізно і тривожно, то шуміли тихо і приємно. Як бачимо, два однорідні присудки, які сполучаються е, повторювальним сполучником то-то. Розділовий сполучник то-то. Перед першим, перед другим, вірніше, то ми ставимо кому. Повторювальний сполучник. Далі гули як грізно і тривожно. Так, тут у нас ми вибираємо, звичайно, е, і, тому що у нас буквосполучення ри-ли. Ось в корені буквосполучення ри-ли. Перед ри стоїть приголосний, тому й ми кажемо буквосполучення ри-ли. В них завжди пишеться і. Тривога, криниця. Е, далі е, від другого присудка шуміли як тихо і приємно. Як бачимо, Це друге і сполучає однорідні обставини, які залежать від першого присудка в другій частині. А друге і, третє, вірніше і, теж сполучає обставини, але які залежать від другого присудка у другій частині. Отже, схема у нас яка? Квадратні дужки. Так, і ще одне пропустила я, так, ми ж між частинами ставимо кому, тому що в нас немає спільного е, якогось слова. Вітер бушував де над лісом, вітер який рвучкий. Немає спільного ніякого слова, тому між частинами ми ставимо кому. Отже, а схема. Перші квадратні дужки, кома, сполучник і, другі квадратні дужки і в кінці крапка. І характеризуємо речення. Повний синтаксичний розбір запишете. Складносурядне, забудовою складносурядне речення з єднальним смисловим зв'язком. Одночасність дій. За метою висловлювання розповідне, за емоційним забарвленням неокличне. Далі перше речення, один з дужечкою. За будовою граматичної основи двоскладне. За наявністю другорядних членів речення поширене, повне, неускладнене. Крапка з комою, друге з дужечкою. І переходимо до другої частини. За будовою граматичної основи двоскладне, є і підмет, і однорідні присудки. За наявністю другорядних членів речення поширене, повне і останнє ускладнене однорідними присудками та однорідними обставинами. Обставинами. Третє. Щоразу до нас прилітають і відлітають журавлі, і щороку люди з якимось дивним почуттям зустрічають і прощаються з ними. Ну, по-перше, щоразу це прислівник пишеться разом, так само, як і щороку, це прислівник пишеться разом. Прилітають – це наближення, а раз наближення, то ми пишемо префікс «при». Прилітають. Розібралися з орфограмами. Далі сполучник «і», сполучник «і», сполучник «і». Бачите, три єднальні сполучники. Для того, щоб розібратися, що вони сполучають, чи однорідні члени, чи частини складного речення, шукаємо граматичну основу. Журавлі прилітають, І відлітають. Як бачимо, перше «і» сполучає однорідні присудки. Люди зустрічають і прощаються. Останнє «і» теж стоїть між однорідними присудками. А ось тут іде межа. Тобто перша частина у нас щоразу до нас прилітають і відлітають журавлі. І друга частина щороку люди з якимось дивним почуттям зустрічають і прощаються з ними. Спільного члена речення немає між частинами складного речення, єднальний сполучник, відповідно, ми ставимо кому. У першій частині щоразу до нас прилітають. Прилітають і відлітають коли? Щоразу, обставина часу. Прилітають до кого? До нас, додаток. Друга частина. Люди коли щороку, е, зустрічають і прощаються коли? Щороку, обставина часу. Зустрічають як? З, ди, оце все можна сказати як? З якимось дивним почуттям, обставина способу дії. І прощаються з ними, з ким з ними. Додаток. І схема. Квадратні дужки, кома, і, квадратні дужки, крапка. Складносурядне речення з єднальним смисловим зв'язком, послідовність дій, послідовність дій. Перша частина у нас двоскладне, поширене, повне, ускладнене однорідними присудками. Друга частина двоскладне, поширене, повне і теж ускладнене однорідними присудками. Четверте. Стоять верби, опушені зеленню, і, здається, чують сплески журавлиних сурем у піднебессі. Опушені, бо опушилися зеленню, це у нас дієприкметник. У дієприкметника не буде в суфіксі «н» подвоєння, тому опушені. Стоять верби, от уже в нас дієприкметник опушені, чим зеленню, дієприкметниковий зворот. Так? І Здається, вставне слово, вставне слово, зразу ставимо коми. Чують сплески, перед П, ми перед К, П, Т, Ф, Х ми пишемо префікс С. Журавлиний, журавель плюс суфікс ін. Немає ніякого подвоєння, ніякого збігу приголосних. Журавлиних сурем у піднебессі. Тут у нас буде подовження, бо піднебесся – це іменник середнього рода, роду. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, якщо стоять в іменниках середнього роду між голосними, то відбувається подовження. Так, шукаємо граматичні основи. Верби стоять. Верби, які опушені зеленню. Дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, тому цей дієприкметниковий зворот ми відокремлюємо комами. Так? Стоять верби і чують сплески журавлиних сурем у піднебессі. І тепер дивимося. Верби, от викидаємо дієприкметниковий зворот, викидаємо вставне слово і подивіться, що в нас відбувається. Стоять верби і чують сплески журавлиних сурем у піднебессі. Тобто верби не тільки стоять, а і чують. У нас получається одна граматична основа. Верби стоять і чують. Отже, перед нами, подивіться, скільки розділових знаків, але перед нами просте речення. Просте речення. Тому тут ми не будемо креслити ніякої схеми, а характеризуємо це просте речення. За будовою речення просте, за метою висловлювання розповідне, за емоційним забарвленням неокличне, за будовою граматичної основи двоскладне, є підмет і присудки, за наявністю другорядних членів поширене, повне і ускладнене відокремленим означенням, опушені зеленню, вираженим дієприкметниковим зворотом і вставним словом здається. Ну і тут чують кого що сплески, сплески сурем, сплески які сурем, неузгоджена, сурма – це як труба сурем, сурем яких журавлиних, Чують де? У піднебессі. Обставина місця. От перед нами, як бачите, дуже велике речення, але воно просте. Ми повідкидали ускладнюючі елементи, і все стало зрозуміло. П'яте. Зоряно над селищами було, а там десь у степах хмара заходила і безгрішно ламалися стебла блискавок. А, Ї, сполучники. Так, без, префікс без завжди з. Так, орфограму знайшли. Сполучники знайшли. Граматична основа. Зоряно над селищами було. А там десь у степах хмара заходила і безгрішно ламалися стебла блискавок. Було зоряно. Ось одна граматична основа. Було зоряно. Було зоряно де? Над селищами. Це одна граматична основа з обставиною. Там десь у степах хмара заходила. Друга граматична основа. Отже, ми ось тут перед А ставимо межу, щоб не забутися, так, межа. А там десь у степах хмара заходила. І безгрішно ламалися стебла блискавок. Стебла ламалися, третя граматична основа. Отже, ми ставимо межу перед «ї». Як бачимо, наше речення складається з трьох частин. Зоряно над селищами було, друга частина, там десь у степах хмара заходила, і третя частина, є безгрішно ламалися стебла блискавок. Як бачимо, що перед нами складне речення, е, сурядні, складносурядне речення, е, складається з трьох частин. Між першою і другою частиною зоряно над селищем було, але ми А не можемо замінити але, значить це зіставний смисловий зв'язок. Між першою і другою частиною е, зіставний смисловий зв'язок, між другою і третьою єднальний смисловий зв'язок. Так, отже, схема. Одні квадратні дужки, кома обов'язково, так, ми ставимо кома, е, ставимо кома, сполучник А, другі е, квадратні дужки. Так, і давайте подивимося, перед «ї» нам потрібно ставити кому, а там десь у степах хмара заходила, ї безгрішно ламалися, ага, там десь, ось там десь у нас обставина, яка спільна для другої і третьої частини. Там десь хмара заходила, там десь ламалися стебла блискавок. Тому перед «ї» коми не ставимо. Отже, схема у нас ось така, це зіставний. Ви можете стрілочкою ось так показати і надписати зіставний смисловий зв'язок. Так? Тут сполучник єднальний «ї», але ми коми не ставимо, тому що в цьому другому реченні, ось отут я позначу кружечком, є оце там десь, яке стосується і третьої частини. Відповідно, я стрілочкою покажу, що ось оце є і в третій частині, тому коми я не поставила. І так, перед нами складносурядне речення, яке складається з трьох частин. Між першою і другою частиною зіставний смисловий зв'язок, між другою і третьою єднальний смисловий зв'язок. Ну, кома не ставиться, бо є спільна обставина для другої і третьої частини.